Блаженні чисті серцем, <clears throat> тому що вони побачать Бога. Що малося на увазі тут, як можемо думати? Ще премудрий Соломон сказав, якщо беремо російський текст, «Более всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни». Більше всього, що бережеш, бережи серце, звідти джерела життя. Тобто це дуже важливий орган в тілі людини, навіть брати, якщо чисто по фізіології. Ось, але тут, певно, є абсолютно духовні речі заховані. І ми зараз попробуємо подумати, як, що малося на увазі. Якщо взяти візуалізацію цього тексту, це дуже умовно, правда, це не так є фактично. Коли наша голова – це приймач інформації, а серце, якщо воно тут у нас йде так, якщо брати візуально по, по тілу людини, в грудній клітині, порожнині грудній знаходиться цей головний орган, то він в духовному варіанті грає роль як ґрунт, куди насіння інформації, яке попадає нам в голову, опускається в серце, і там уже як ґрунт вже починає пускати коріння і рости, і обов'язково як почало рости, то вже якісь мають бути плоди. Тому апостол Павло до євреїв написав такий текст, де написано «Наблюдайте за собою, дабы какой горький корень возникнув, не причинил вреда». Тобто пильнуйте за собою, щоб яке горьке коріння не виникнуло і не принесло вам шкоди. Корінь – це обов'язково ґрунт, там, де росте. Ось і тому е, за чистоту нашого серця, що там в нашому серці знаходиться, що там росте? Там росте добре чи там росте лихе? Оце людина має за це гарно поміркувати. І людина щаслива така, коли в серці в неї чисто. І в, на ґрунті серця ростуть тільки добрі насіння інформації, які туди поступили. Там немає нічого лихого. Отака справа. І тому люди щасливі, коли серце чисте. Бо серце, якщо ґрунт і пустило коріння, обов'язково має бути плід, який вийде через уста, через руки, через ноги, через наші вчинки. То вже називається плід, те, що виросло. І тому, щоб росло тільки чисте і хороше, маємо дбати ми з вами, щоб на ґрунт нашого серця лягали насіння тільки добра. Ну як це е, можна з текстів Святого Письма поміркувати над цим питанням? От, наприклад, є такий в дійствах апостолів випадок, коли чоловік і жінка Ананія і Сапфіра собі там домовилися, е, ну я його називаю не стільки обманом, як лицемірством. Вони, будучи людьми не дуже щедрими, Захотіли виглядати благодійниками. І ось коли їхній обман виявився, то апостол Петро, який їх дорікав за це діло, він казав, як ви дозволили дияволу вам вкласти в серце думку обманути Бога? Отака приблизно справа. Який механізм працює у нас тут? Значить, думка, з'явилася думка, потрібно обманути апостолів, обманути церкву, себе не, не дуже втратити, а виглядати як великий благодійник. Це лицемірство і неправда. І хто цю думку приніс? Їм цю думку приніс диявол. І замість того, щоб цю думку викинути з голови до вечора ще, поміркувати чоловік з жінкою, хто нам таку думку може перенести? Тільки диявол. Її потрібно було викинути. А коли ця думка в голові довго затримується, то вона опускається помаленьку в серце. І коли вона в серце залізла, пустила коріння, то вийшов обман, лицемірство і в результаті смерть цих людей. Хто цікавиться, можете дії святих апостолів почитати. Отака, отака ситуація виходить. Тому е, вихід з положення чисті серцем – це люди, які вміють контролювати свої думки, які, е, коли думка приходить в розум, наш приймач, через очі, вуха, розум, ми щось почули, хтось нам щось сказав, з'явилося якесь бажання, і обов'язково треба потрібно проконтролювати джерело походження думки, до чого це приведе. І якщо ми знайшли, згідно Святого Письма, що це від диявола, що це якісь недобрі думки, украсти, неправду сказати, ще якусь біду зробити, ми мусимо обов'язково цю думку викинути із свого розуму, не дозволити опуститися в серце. Бо як в серце опускається, пускає коріння, і тоді воно виростає плодом. Чисті серцем – це люди, які приймають тільки від Бога думки, думають тільки про хороше, і в серце опускається тільки хороше насіння, щоб плоди виросли, плоди духа, це п'ять двадцять два, чи плід духа, Галатам п'ять двадцять два. Ті всі добрі речі, які ростуть. І тому щасливі ті люди, в серці котрих тільки добре. І на рівні ще розуму вони контролюють думки і викидають те, що їм приносить диявол. Отака справа. І тому люди, які чисті серцем, які контролюють свої думки і свої вчинки, то вони побачать Бога як свого Спасителя. Поможи нам всім у тому Бог.